Кожен раз ми започатковуємо щось нове, і сьогодні вкрай важлива ініціатива вади слуху, які зазнають і цивільні, і військові в часі війни. Вони катастрофічні в Україні. Сьогодні ми вперше в молитовному сніданку застосували мову жестів. І сьогодні жінки, які з вадами слуху, мали можливість чути молитви, які тут звучали. Вони чули ініціативи і свідчення, і більш того, підійшли і сказали: ви знаєте, у нас є така мама, вона теж глухоніма, але вона єдина дитина, єдиний син. Він загинув на фронті, і ми дуже хочемо, щоб вона була в цьому проєкті «Ти не одна». Молитва – це не тільки слова, це завжди дія. І от наш всеукраїнський жіночий молитовний сніданок – це завжди якась дія. І весь 2026 рік ми будемо займатися тим, що привертати увагу і долучати до різних ініціатив матерів, що втратили єдину дитину.
А можна дещо детальніше щодо цієї ініціативи? Я маю на увазі саме про матерів.
Сама взагалі ідея цього молитовного сніданку «Дар життя». Вона покликана порівняти свідомий вибір наших сьогоднішніх чоловіків, які не завжди є військовими, а здебільшого не є військовими, обрати шлях, пройти через біль, через випробування, інколи через страждання, да, інколи через смерть. З якою метою? Аби врятувати життя інших, врятувати життя нашої країни. Саме таким є вибір Ісуса Христа. І це порівняння для нас важливе. Ми хочемо, щоб це знав світ. Сьогоднішні чоловіки і дівчата наслідують шлях Ісуса Христа. Друга історія – це історія матерів. Адже Богородиця могла відмовити свого сина. Вона приймає його вибір і проходить цей шлях з ним. Ви розумієте, на очах своїх вона бачить дійсно і біль, і страждання своєї дитини, і навіть сприймає смерть. Але стоїть поруч нього з вірою і в молитвою. Чи так не само діють зараз сьогоднішні матері, які відправляють на захист своїх дітей, які приймають вибір своєї дитини, не дивлячись на мирну професію, долучитися до українського війська. І третя історія – це те, що Богородиця не зневірилася, не згорювалася, хоча мала такий самий невимовний біль, як і всі матері, які його відчувають зараз в Україні. Вона Почала продовжувати справу свого сина, йти цим шляхом, який він обрав для себе. Вона не була самотньою, її підтримали учні. Саме тому ми звертаємо сьогодні увагу суспільства: матері, які втратили дітей, не самотні. Україна сьогодні перемагає в першу чергу духовно. Ми показуємо перемогу духовності у всьому світі. Через нашу віру ми тримаємо нашу державу. Ми піднімаємо тих, хто втрачає надію. Ми продовжуємо свій шлях, піклуючись про кожного, до кого дотягується наша думка. І дуже хочеться, щоб таких людей дієвих ставало більше. Адже як наш міжнародний жіночий рух за сімейні цінності, він же що сповідує? Що жінка – це не тільки мати, хороший лідер і так далі, це людина, яка має якусь свою соціальну місію. Бо духовність – це природно для жінки, а духовність проявляється через соціальну місію, через соціальну активність. І хочеться, щоб до нашого руху, ну, звичайно, до молитовного сніданку так само доєднувалися і справа тільки ширилася.